Сьогодні ввечері, і сьогодні ми далі продовжуємо вивчати це неймовірне Євангеліє, Євангеліє від Івана. І сьогодні ми завершимо сьомий розділ, ми так повільно йдемо, топчемося на місці, ясно, що, але це добре, ми нікуди не спішимо, тому що вічний Бог є в наших серцях, і Він дав нам вічне життя. Подумайте, наскільки неймовірна річ. Люди завжди часом питають такі речі: хто створив Бога? Звідки Бог взявся? І от це цікаво, так, як може штучний інтелект спитати в людину, звідки ти взялася, хто тебе створив, або як ти взагалі жила до того, як я з'явився без мого існування. І цікаво, що ми є творіння, да? Але ми є таке творіння, яке має здатність творити, да? І здатність аналізувати. Але в нашому розумі, да, ми десь думаємо, що ми є саме те творіння, яке нібито себе саме створило, і яке має життя саме в собі, хоч воно і дійсно має. Але і тому ми часом плутаємо і намагаємося Бога вкласти в наші рамки. Так? І думаємо, що Бог такий, як ми. Бог подібний до нас. Да? Бог і ми мали початок. Да? У нас були батьки, які нас народили, у батьків були свої батьки, які їх народили. І ми розуміємо такий процес, да, що хтось когось народив і хтось від когось пішов. Да. І з Богом ми думаємо теж так само. Думаємо, ну як же ж Бог міг отак ні звідки бути і ні звідки взятися. І тут питання є просто в одному, відповідь є дуже проста. Не ми створили Бога, не ми створили самі себе, не ми себе зробили. Бог нас створив. Він заклав цей механізм зросту і механізм існування в наше життя. І Він дав нам цей імпульс до життя. І тому ми мусимо сприймати Бога не через призму нас самих. Це хибний шлях, він нікуди не приведе. Ми маємо сприймати Бога через призму Бога. І тільки через розуміючи Його об'явлення, тільки об'явлення Бога про нього самого, воно є правильне, воно дає нам відповідь. Тільки об'явлення Бога про правду дає нам сьогодні істину. Я сьогодні мав розмову з одною людиною, вона є з консервативної баптистської церкви, і вона проводила урок в нашій школі. Вона не з нашої церкви, але вона проводила урок в нашій школі для дітей. І вона розказала їм таку історію. Каже, в нашій церкві є сім'я, є люди, які в них вже яке покоління народжуються діти з трьома пальцями, з двома пальцями, тобто не бракує пальців на руки. І вони кажуть, що в їхній сім'ї була одна бабця, яка була вагітна, але вона ж тоді була жінка, ну. І вона в неділю пішла рубати дрова. Це робити не можна. І вона в неділю рубала дрова. І вона була вагітна. І через те, що вона рубала в неділю дрова, в неї народилася дитина з такою вадою. У давні часи її би назвали Вадимом. До речі, ніколи не називайте ваших дітей Вадимами, тому що часом люди називаються, особливо в Росії, Вадім, це таке Вадім. А насправді Вадим – це дитина, яка народилася там без пальчиків чи з одним оком. І її називали люди дитина з вадою, і тому називали тих дітей Вадимами. Але і суть в тому, да, вона цю історію розказала в нашій школі, і це дійшло десь до вчителів, до мене. І ми з нею почали говорити, ми говорили так цікаво, я кажу, ну і як ви хочете <clears throat> це сприймаєте? Ви сприймаєте так, що от була жінка, да, <clears throat> вона була вагітна, вона жила в селі, і в неї була хата, яка отоплювалася дровами. І, очевидно, в неї не було чоловіка, або чоловік десь чи на війні був, чи на роботі, чи де. Їй було холодно в неділю і не було чим загріти собі їжі. І вона пішла і рубала дрова. І такий жахливий, жорстокий, страшний Бог покарав її, так жорстоко покарав, що в їхньому роді тепер всі діти народжуються без двох пальців. Я думаю, я кажу, знаєте, ну, ми віримо в Господа Бога доброго і милосердного. Да? Ми віримо в Бога, який є любов. І я кажу, і коли ми представляємо Бога людям, і тим більше дітям, да, ми маємо дати правильний образ Бога. Да? Так, звісно, він є агнець і лев, і ми розуміємо цей баланс, ми розуміємо, що Бог створив як небеса, так і пекло, і він є альфа і омега. Але так само, як ми сприймаємо Бога через Бога, да, не диктуючи йому, який він має бути, Так само ми сприймаємо Бога в цьому світі через Ісуса Христа. Тому що Христос, Він є ті двері, через які ми пізнаємо Його. І де це написано в Біблії? Це написано в Євангелії від Івана, першому розділі, що Бога не бачив ніколи і ніхто. І тільки єдинородний Син, який був в лоні Отця, Він виявив світові Отця. А іншими словами, знаючи Христа, ми знаючи Бога. Тому це говорить про те, що люди сьогодні, які не знають Ісуса Христа, не сповідують Його. Вони не можуть пізнати Бога і не можуть мати правильну уяву про Бога, тому що вона пізнається тільки через призму Ісуса Христа. І от Євангеліє від Івана, ми закінчуємо цю історію. І багато народу, почувши ті слова, казали, він справді пророк. Інші казали, він Христос. А ще інші казали, хіба прийде Христос із Галілеї? Чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового, із села Віфлеєму, звідки був Давид? Так повстала незгода в народі із-за нього. Да? І ми бачимо, дійсно, люди мали теологічне знання, і думали, одні казали, так, Христос буде з цього міста, з Галілеї, він син Давида. Інші казали, з Віфлеєму. Де правда між ними? Правда є вся тут. Да? Всі казали правду. І з Галілеї казали правду, і син Давида казали правду, і з Віфлеєма казали правду. Але Бог поєднав це все. Це говорить теж про те, що ми маємо 4 Євангелія, які відрізняються між собою. Але істина може бути різноманітною, істина може бути многогранною, істина може бути різнобарвною. І тому, але вона далі є такою самою істиною. Да? І хто з цих людей був правий? Всі були праві. І тому що Христос в дійсності об'єднав це все. І декотрі з них мали замір схопити його, та ніхто не поклав рук на нього. І вернулася служба до первосвященників та фарисеїв, а ті їх запитали, чому не привели ви його? Відказала та служба: чоловік, що ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. Їм відповіли фарисеї, чи й вас він з дороги не зведено? Хіба хто з старших або з фарисеїв увірували в нього? Та проклятий народ, що не знає закону, говорить до них Никодим, що приходив до нього вночі, і був один із них. Хіба судить закон наш людину, як перше її не вислухає і не дізнається, що вона робить? Йому відповіли та й сказали вони: чи й ти не з Галілеї? Досліди та побач, що не прийде пророк із Галілеї. І додому свого пішов кожен. І ми бачимо ще одну таку цікаву річ стосовно Ісуса. Ісус є камінь спотикання і скеля спокуси з одного боку, але з іншого боку Він є камінь наріжний. Що таке наріжний камінь? Це є камінь, на якому будується фундамент, і камінь, який закладається на розі будинку. Чому? В давні часи це розуміли, як і в сьогоднішні часи, що земля рухається. Якщо ви коли-небудь заливали фундамент, заливали стежку десь в себе в саду, чи в городі, чи на вулиці, однозначно прийде рік, два, три, і фундамент почне тріщати. Да? Чому? Тому що земля рухається, да, вона опускається, піднімається, вона жива. З іншого боку, так само проходять періоди, зима, літо, осінь. І в світі все, як нам Раймонд сказав, пастор Владік сказав цю неділю, все знаходиться в русі. Да? Земля обертається навколо сонця, земля крутиться навколо своєї осі. Все знаходиться згідно фізики в постійному русі. Да? І тому, от якщо ви коли-небудь подивитесь на будинки такі стародавні у Львові або частини якихось фортець, вони мали такі камені, які на кутах підпирали весь будинок, або вибудовували цілі такі от косі з конструкції, і вони в науці будівельній називаються контрафорси. Контрафорси називаються проти сили, контра, проти форс сили. Тобто камінь, який стримує цей будинок від руху, щоб він просто не валився і не розрушався. І отаким каменем є Ісус Христос. Він є цей камінь, об який можна розбитися, або на якому можна збудувати. Да. І от і люди, да, люди вирізняли, але фарисеї казали, ми не йдемо за ним, ми проти нього, ми є еліта, ми не слідуємо, тільки проклятий народ за ним іде. Але ми справжні ревнителі, ті, хто люди, які дійсно знають Писання, які досліджують його, ми знаємо точно. І каже, і до Никодима, і ми знаємо історію про Никодима. Никодим вже був віруючий, він був таємний віруючий. І це цікаво, що в світі можуть бути таємні віруючі, да? Вони є. Тобто люди, які живуть десь серед фарисеїв, але вони є таємно віруючі в Ісуса Христа. І це добре, да? Бог знає їх, Бог знає своїх людей. І ми бачимо, Никодим став такою, власне, людиною, яка жила серед вовків, да, але мала віру в Ісуса Христа в своєму серці. Але суть сьогоднішньої нашої бесіди, да, заключається в одному, що ми пізнаємо Бога через Христа. Да? Ми пізнаємо Бога через Бога. Ми пізнаємо Біблію через Біблію. Ми читаємо Новий Завіт через Старий Завіт. Ми читаємо Старий Завіт через Новий Завіт. І так ми розуміємо його. Неможливо зрозуміти Біблію через Коран, чи через Рамаяну, чи там описання Заратустри. Це неможливо, воно не дасть нам цієї відповіді. Але пізнаючи Біблію через Біблію, ми приходимо до правильної відповіді, і ми маємо правильний образ істини в своєму розумі, в своєму серці і в своєму розумінні Бога, який Він є. Амінь. Амінь.